Глава сьома. Царство тварин. Роль тварин у підтримці енергетичного та духовного балансу планети. Вітаю, дорогі! Крайон вітає вас із любов'ю та повагою. Зараз, коли піднято завісу між вимірами, ми можемо перебувати всі разом у цьому чудовому моменті вічного зараз, де немає часу і немає просторових кордонів. О, дорогі, я дуже хочу, щоб ви відчули, як близько ви всі один від одного. Навіть ті з вас, що здаються собі дуже самотніми та відірваними від світу. Немає одиноких серед вас, любі. Є лише особливості вашого сприйняття, які змушують вас відчувати ілюзію самотності. Але коли піднімається завіса і пелена спадає з ваших очей, ви на власні очі бачите, що насправді весь цей час перебували серед люблячих вас істот. Ви завжди у центрі подій, ви завжди у центрі життя. Ви ніколи не буваєте на узбіччі. Пам'ятайте про це. І вас завжди люблять, про вас завжди дбають, вам завжди готові прийти на допомогу, хоч би що відбувалося з вами і з вашим життям. Сьогодні я нагадую вам про це ще й для того, щоб ви згадали, як тісно пов'язані не лише з вашою божественною сім'єю, не лише з усім людством, а й з усіма істотами планети Земля. Так, дорогі, сьогодні я хочу поговорити з вами про прекрасну енергію, без якої ваша планета не була б такою, якою вона є, про енергію тварин. Ви відчуваєте до них різні почуття, від страху і ворожості до найщирішої любові і дуже сильної прихильності. Так чи інакше, ви пов'язані з тваринами тісніше, ніж ви думаєте. Тільки цей зв'язок відрізняється від звичайної прихильності. Ви всі разом підтримуєте баланс планети на всіх її рівнях. Люди грають свою роль у цьому балансі, тварини свою. Це баланс біологічний, енергетичний і так, це баланс духовний.
Ви можете уявити, що без тварин планета просто не могла б існувати фізично. Але вам, можливо, важко уявити, що без тварин ви, люди, не могли б підтримувати необхідний духовний баланс. Тварини не є духовними істотами в тому сенсі, в якому являєтесь ними ви, люди. Тварини наділені свідомістю, але вони не є іскрами Бога, якими є ви. І все ж таки тварини завжди могли і до цього дня можуть зберігати для вас частинки вашого духа, так само, як можуть це скелі, гори, вода, вогонь і повітря. Але у тварин тут все ж таки дещо інша, особлива роль, оскільки вони наділені свідомістю, яка ближче до людської, ніж свідомість інших проявів земної природи. Протягом тисячоліть ви багато спілкувалися з тваринами і передавали їм частки духа. І навіть ті тварини, скажімо, дикі жителі джунглів, з якими ви спілкувалися мало або не спілкувалися взагалі, все ж таки знають про існування людей і знають про свою роль у підтримці духовного балансу планети. Царство тварин – це величезний і дуже важливий пласт енергії Землі, на який ви, людство, завжди спиралися як на потужний фундамент, і ви вкладали в царство тварин частинки свого духа, які свято зберігаються для вас представниками братів ваших менших, як ви іноді їх називаєте. Ось чому у багатьох з вас є духи-провідники у вигляді тварин або тотемні тварини. Це пов'язано з тим, що в минулих втіленнях ви спілкувалися з цією твариною і доручили їй частинки свого духа. Спілкуючись із таким духом, твариною у вісні чи медитації, ви насправді дотримуєтеся керівництва свого власного духа, тих його частин, які перебувають у зовнішності тварини. І насправді така тварина, з'являючись вам у вісні чи наяву, говорить вам про те, що настав час повернути ці частки духа. Зрозумійте правильно, тварина, беручи на себе роль носія частинок людського духа, не стає від цього подібною до людини духовною істотою.
Тварини виконують свою роль приблизно так, як свої ролі виконують зберігачі архіву та бібліотекарі. Вони не можуть знати змісту всіх документів цього архіву або всіх книг цієї бібліотеки, але вони зберігають ці знання для вас. Так само тварини, не володіючи людським духом і не маючи доступу до його можливостей, здатні зберігати ті духовні складові, які належать вам. Дельфіни та кити – зберігачі духу. Особлива роль зберігачів духу належить морським тваринам і насамперед китам та дельфінам. Це пов'язано з особливими якостями свідомості, властивими цій тварині, частково з технологіями Лемурії та Атлантиди, де люди тісно співпрацювали з дельфінами та китами, і частково з самими властивостями води як довкілля цих тварин. Вода сприяє отриманню, збереженню та перенесенню великих масивів енергії та інформації. А оскільки вода присутня скрізь на планеті, і навіть ваші клітини у великій мірі складаються з води, то інформація, що міститься у воді, доступна в будь-якому місці, і ваша здатність підключатися до цієї інформації на будь-якій відстані практично не обмежена. Ви можете робити це миттєво. Ви можете налаштуватись на отримання інформації від дельфінів та китів, навіть якщо ніколи не взаємодіяли з цими тваринами. Ваша клітинна пам'ять відгукнеться, і молекули води, що знаходяться у ваших клітинах, сприймуть цю інформацію за голографічним принципом, що полягає в тому, що навіть у найдрібнішій частині речовини здатна вміститися вся інформація, що міститься у всій речовині. Дорогі, ви відчуєте, коли настане час для цього. Повірте, дельфіни й кити самі покличуть вас, якщо настане час передати вам те, що належить вам по праву. У недалекому майбутньому ви зрозумієте, про що я говорю. Але прямо зараз і будь-якої миті ви можете скористатися тією допомогою, яку вам готові надати дельфіни та кити. Ви можете помітити, що просто дивлячись на цих тварин або навіть на їх зображення, ви повертаєтеся в стан рівноваги, балансу, і це не просто рівновага, це повернення до вашого божественного центру.
Ось чому ці тварини викликають у вас стільки радості, умиротворення, ось чому вони допомагають вам почуватися щасливими. Тому що вони несуть для вас найважливіше знання про те, як перебувати у своєму божественному центрі. І це знання, це вміння доступне вам прямо зараз, будь-якої миті. Вам досить просто згадати цих тварин або подивитися на їх зображення. Ви й самі відчуваєте, що відбувається. Тепер почніть робити це свідомо. Коли вам треба повернутися до божественного центру, коли ви чимось засмучені або вибиті з колії, ви завжди можете звернутися за допомогою до дельфінів, не обов'язково наяву, достатньо в уяві. Уявіть, що дивитесь на них, граєте чи пливете з ними. Запам'ятайте стан спокою і рівноваги, який при цьому виникає. Це стан перебування у божественному центрі, який вам повертають кити та дельфіни. Тварини добровільно діляться із вами своїми ресурсами. Дорогі, ви, напевно, здогадуєтеся, що не всі тварини здатні підтримувати духовний баланс планети. Є тварини, які мають зовсім інші цілі. Наприклад, деякі з них використовуються вами у господарстві. Є й тварини, створені лише для того, щоб тішити вас, втішати вас, допомагати вам своєю присутністю. Це ваші домашні тварини. Багато хто з вас знає, що вони реагують на ваші емоції, поділяють ваші радості та прикрощі і здатні навіть бути вашими лікарями. Дорогі, вони гідні за це поваги та шанування, чи не так? Але тільки пам'ятайте, що вони таким чином виконують своє завдання, те, заради чого прийшли на землю, і також одержують від цього радість. Тому не вважайте себе боржниками. Це співпраця, в якій усі виграють. Але, звичайно, те, що необхідно, це повага до тварин і ваше дбайливе ставлення до них. Пам'ятайте, що поваги гідні усі тварини, усі без винятку, всі вони так чи інакше існують на цій планеті заради вас. Тому однаково шануйте й тих тварин, що зберігають для вас духовний баланс, і тих, що допомагають вам у господарстві, і тих, що радують і втішають вас, і тих, ресурсами яких ви користуєтеся, і м'ясо яких вживаєте для харчування.
Багато хто з вас дуже переживає через те, що м'ясо тварин використовується людьми в їжу. Дорогі, дозвольте заспокоїти вас. Ті тварини, м'ясо яких ви використовуєте для харчування, прийшли на землю саме з метою годувати вас. Це їхнє завдання, це їхня місія. Вони зробили це добровільно та усвідомлено. Ви не повинні почуватися винними. Чи знаєте ви, що деякі тварини раді, що стають вашою їжею? Вживаючи для харчування м'ясо тварин, ви підвищуєте його вібрації, ви підвищуєте його вібрації до людського, а отже божественного рівня. Таким чином ви сприяєте підвищенню вібраційного рівня всього царства тварин, полегшуючи їм входження в енергетику нової землі. Так, дорогі, навіть коли ви їсте м'ясо тварин, це співпраця, а не паразитизм з вашого боку, як хтось може подумати. Головне, що від вас потрібно, не забувати бути вдячними. Подякуйте тій тварині, яка віддала життя, щоб вас нагодувати. Зробіть це і до, і після того, як поїсте. Ваша подяка підвищить користь цієї їжі для вас у кілька разів. Все сказане не означає, що ви обов'язково повинні їсти м'ясо. Вирішуйте самі, відповідаючи потребам і можливостям свого організму. Якщо ваш організм вимагає м'ясної їжі, не відмовляйтеся від неї з любові до тварин. Ваша жертва не буде виправданою. Відмовляйтеся від м'яса лише тоді, коли ваш організм вимагає цього. Ваш організм сам підкаже, яка їжа йому доречна, а яка ні. Орієнтуйтесь тільки на потреби організму при виборі раціону, а зовсім не на ваше уявлення про те, що добре і що погано для тварин. І, звичайно, якщо тварини дозволяють вам вживати їх м'ясо, це зовсім не означає, що ви можете ставитися до них без належної дбайливості. Головний принцип, якому ви повинні слідувати, не вживати м'яса та інших ресурсів тварин більше, ніж вам це необхідно. Неприпустимо вбивати тварин надмірно, неприпустимо винищувати їх заради наживи з корисливою метою, коли йдеться не про задоволення насущних потреб, а про справжнє розграбування природи. Пам'ятайте, що знищуючи тварин понад потребу, ви порушуєте енергетичний баланс планети, від чого, зрештою, постраждаєте самі.
Пам'ятайте й про те, що людина, яка експлуатує тварин понад відведену міру, відповідатиме за це за законом карми. Багато хто з вас бачить дисбаланс у поведінці тварин, і це викликає у вас страх і ворожість, особливо коли ви стикаєтеся з агресивною поведінкою тварин. Дорогі, пам'ятайте, що тварини, особливо домашні, приручені людиною, лише відображають дисбаланс людей. Тварина не проходить жодних уроків у земному житті. Тварина не відповідає за законом карми, тому що вона не породжує причин для своєї дисонансної поведінки. Ці причини породжує людина. Пам'ятайте, що світ природи залежить від вас. Тварини залежать від вас, тому що тісно пов'язані з вами. Збалансуйте себе, і вам не доведеться страждати від агресії тварин. Знайдіть у собі джерело безумовної любові, і ви будете отримувати любов від тварин. О, багато хто з вас знає, скільки безкорисливої любові можуть дарувати вам тварини. Прийміть цей дар з вдячністю. Вони прийшли сюди, щоб вас любити. Відповідайте їм тим самим. Тваринний світ є потужною енергією. Ця енергія потрібна вам. Ви можете взаємодіяти з цією енергією на відстані, не обов'язково для цього взаємодіяти з твариною на фізичному плані. Шануйте та любіть тих, хто супроводжує вас у подорожі по землі, хто допомагає вам та любить вас. Нехай ці істини осяють ваш шлях. З любов'ю, Крайон. Практика. Вправа один. Афірмації для гармонійної взаємодії зі світом природи. Ці афірмації допоможуть вам позбутися страху і неприязні до тварин, якщо ви її відчуваєте. А якщо ви повторюватимете їх досить часто, то убезпечить вас від нападів тварин та інших неприємностей, пов'язаних з ними. Вимовляти їх можна будь-коли і будь-де, вголос чи подумки. Починайте їх практикувати у спокійній, безпечній обстановці, а згодом можна скористатися ними в момент, не обов'язково всіма, можна окремими з них, коли ви чуєте загрозу, реальну чи уявну, від тварини. Важливо в цей момент перебувати у своєму божественному центрі та зберігати спокій.
Я є Божественний Дух, що перебуває в людському тілі. Я є носієм подвійної природи, небесної та земної одночасно, що перебувають у нероздільній єдності. Я перебуваю в єдності та спорідненості з усією земною природою, з царством мінералів, царством рослин, царством тварин. Я з пошаною, любов'ю та повагою ставлюся до природного царства. Те, що нас пов'язує, це безумовна любов. Зараз я посилаю безумовну любов всім представникам усіх природних царств, і вони мені платять тим самим. Мої стосунки з царством тварин природні та гармонійні. Немає нічого, що могло б порушити цю гармонію. Я спрямовую енергії спокою та умиротворення всім представникам царства тварин, і вони відповідають мені тим самим. Я вдячний тваринам за їхню любов, відданість, за їхню допомогу, за їхню службу людям. Я закликаю в свідки мою божественну сім'ю. Ніякому дисонансу немає місця між нами, а є місце лише для дружби, взаємної поваги, шанування та безумовної любові. Вправа два. Ваш помічник серед тварин. Практично у всіх людей є дух-помічник у вигляді тварини, але не завжди ми ставимося до цього свідомо. Якщо ви з дитинства любите якихось тварин, якщо життя зіштовхує вас із ними, якщо неодноразово сняться ці тварини, не виключено, що вас пов'язують теплі відносини саме з цим різновидом тварин уже протягом не одного втілення. І саме ця тварина з давніх давен є вашим духом-провідником. Але буває і так, що ви починаєте відчувати теплі почуття до якогось виду тварин уже в зрілому віці. Це може говорити про настання певної стадії духовної зрілості, коли ви вже можете прийняти допомогу, підтримку, а також енергію та інформацію, які зберігав для вас цей ваш помічник, який, мабуть, є духом-провідником. Вирішуйте самі, як часто вам вступати в контакт і чи взагалі вступати з вашим духом-провідником у вигляді тварини.
Деякі люди не підтримують таких контактів, оскільки їм достатньо спілкування з ангельськими помічниками та божественною сім'єю. Це питання лише вашого вибору. Але буває, що тварина, яка є духом-провідником, є носієм фрагментів вашого власного духа, і тоді спілкування з нею необхідне, щоб повернути ці фрагменти. Повернення зазвичай відбувається мирно і за взаємною згодою під час уявного контакту з твариною. Крім того, бувають моменти, коли допомога духа-провідника у вигляді тварини потрібна нам для підтримки фізичних сил, більшої стійкості та стабільності в житті і для відчуття єдності з природою, а також укорінення у своїй природній земній суті, поповнення запасів земної енергії. Для встановлення контакту зі своїм духом-провідником у вигляді тварини використовуйте цю вправу медитацію. Надалі вирішуйте самі, чи продовжувати вам ці контакти. Залиштеся віч-на-віч із собою. Прийміть будь-яку зручну розслаблену позу. Заплющіть очі, відженіть усі сторонні думки і скажіть собі: зараз я вирушу в захоплюючу подорож, яка приведе мене до мого друга і помічника у вигляді тварини. Уявіть, що довкола вас розстилається природний пейзаж, будь-який, який вам більше подобається. Перед вами стежка, яка кличе вас у дорогу. Ви йдете по ній, насолоджуючись навколишніми пейзажами. Ви радієте гарній погоді та тій красі, яку бачите навколо. Слідуйте туди, куди вам хочеться йти. Ви можете звернути зі стежки у ліс, поле чи гори, або навпаки вийти на широку пряму дорогу. Пам'ятайте, що ви знаходитесь в безпечному місці. Тут вся природа дружня до вас. Уявіть, що ваш шлях виводить вас до якогось місця, яке видається вам дуже привабливим. Це може бути лісова галявина, або підніжжя гори, або просто великий камінь на морському березі. Все залежить від ваших уподобань. Ви вирішуєте зупинитись у цьому місці, щоб трохи відпочити. Ви сідаєте на траву або камінь, або пеньок, або на дерево, що впало, закриваєте очі і дрімаєте кілька хвилин.
Потім, прокидаючись, відчуваєте чиюсь присутність поряд. Ви не розплющуєте очі і не знаєте, що за істота поряд з вами, але відчуваєте хвилі любові, що виходять від неї. Ви розумієте, що поруч друг, і ви в повній безпеці. Спробуйте з енергетики зрозуміти, що це за тварина. Потім уявіть, що ви простягаєте руку, як і раніше не відкриваючи очей, щоб погладити її. Як вам здається, що ви відчуваєте під рукою? М'яку шерсть, шкіру чи, можливо, пір'я? За відчуттями знову спробуйте визначити, що то за тварина. Коли у вас з'явиться впевненість, що ви вгадали, уявіть, що розплющуєте очі і нарешті бачите її. Хто це? Поговоріть зі своєю твариною. Поставте їй якісь запитання, якщо хочете. Запитайте, чи немає у неї якогось важливого послання для вас. Якщо хочете, домовтеся про наступну зустріч. Не треба занадто напружуватися, виконуючи цю вправу. Нехай вас не бентежить, що все відбувається лише у вашій уяві. Уява – чудовий інструмент, за допомогою якого ми можемо робити багато важливих і потрібних для себе речей. Поставтеся до цього легко, як до гри. Якщо з першого разу ви не зустрінете свою тварину, не засмучуйтеся. Може, вона прийде до вас іншим шляхом. За допомогою цієї вправи ви повідомили Всесвіту про те, що чекаєте на цю зустріч, що цікавитеся вашим другом, твариною. Отже, Всесвіт виконає ваше прохання так, як це буде доречніше для вас. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.